Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Будемо готувати смакоту. Я захотіла супу з квасолею. Ось. Курка в мене домашня курча. Добре, зараз передзвоню. Домашня курча вариться, молода курочка. Бо зараз розкажу далі. Вже закипіла, шумовання забрала. Тепер розкришую цибулину на четверо. Кладу в бульйон. Тепер потру моркву. Теж туди в бульйон кинемо. Ось. Так, там е, я показувала розпаковку і мене питали в відповідь е, в коментарях, що на що я купляю курячі там гомілки чи філе куряче, як я маю свої кури. Ну, я то маю свої кури, але в мене їх не стільки, щоб я могла кожен раз, коли я хочу, курятини взяти її, вкинути, зварити. Ось. Бо її стільки в мене нема. Я ще не настільки маю птиці багато, щоб можна було кожен раз, коли хтось захотів кура... курятини, взяти її і зарубати і з'їсти. Ось таке діло. Так що часом і треба. І ще, е, я бройлерів не тримаю, в мене такого м'яса нема. А з таких курей простих там філе нема великого. Ось, так що приходиться так, як є. Да, є у мене свиняче м'ясо, да, є у мене козяче м'ясо, но і хочеться м'яса із птиці теж. Так що не весь час те м'ясо, що ти маєш, не весь час воно підходить до того, що тобі треба. Ось так. Це я просто відповіла, щоб там не писати, бо писати дуже багато. Ось, то просто-напросто не маю коли. Ось таке діло. От. А хто ще не підписався, підписуйтеся. Не забувайте заходити на мій другий канал. Я і мамині тваринки. Там відео в мене про кози, про город, про квітник. Ось, задавайте питання, які вас цікавлять, я з радістю відповім. Ось таке то діло. Так, Пі... курочка, півник на холодець буде. Курочка вариться. Ось. Чого я її зарубала, молоду курочку, ногу скрутила. Ось. І прийшлося курочку дорубати. Бо я її відсадила, вона трохи посиділа, вроді вже починає ходити, але пустила до курчат. Її почали вони бити, і я її мусила зарубати. Так, викидаємо моркву у бульйон.
Так, квасоля в мене вариться намочена, була на ніч, налускана, намочена і ось так кипить вариться. Ось. Вона вже майже варена. Зараз довариться, викину тоді її туди до бульйону. Зараз м'ясо провариться, звариться гарно. Ми його дістанемо. І ми з ним будемо щось друге робити. А бульйон буде в нас такий на суп, буде суп з квасолею. Я дуже люблю курячий суп з квасолею. Ось, і будемо такий суп варити. А що з м'ясом будемо робити, зараз я покажу. Вперед приберу миску з моркви, а тоді покажу далі. Так, бульйон проварився трохи, даємо солі. Скільки там на вашу каструлю йде, це в залежності, пробуєте на смак. У мене йде велика столова ложка на цю каструлю солі. Ось. Так. Ну і тепер будемо кидати картоплю, нарізану, помиту, також сюди. І чекаємо, хай вариться. Ну, поки це все вариться, ми підготуємо для м'яса масло. Треба нам зробити масло, бо ми його будемо це м'ясо обжарувати на маслі. Зараз покажу далі. Так, у нас пропало світло. Сметану то я викину. Ось. Ну, будемо чекати, коли явиться світло, тоді зробимо масло. А ні, дістанемо з морозилки. О. Поставила на плиту все варитися. Зараз виключу, вийду з телефона, щоб батарейки не садити. Ось. А там далі побачимо, що буде. Головне, аби Бог дав, щоб люди здорові були. О, що? Ось таке то діло. Приходиться почекати. Світла нема. В морозилку не залізу, бо не відкрию. Сказали, світло не знають, коли включать. Так що такі то діла. Калатаємо в бутлеві. Ось так. <laughs> Не лій.
Я сі потримаю, калатай нормально.
Ось тако. О. Ось так калатається. Масло. Так що зараз калатаю. Зроблю масло, тоді будемо показувати далі. Ось такі то діла. Ну нічого, добре, що є що скалатати. Ми і в банці скалатаємо без міксера. Так. Во. Бачите? Слоїк чистий, масло є. О.
Зараз будемо мити, помиємо, що як має бути. І будемо готувати далі. Ну, вже на плиті, не на плитці. Ось такі діла. Масло зробили. Так, масло я зробила. Тут було трошки більше, як пів літри. Сметани десь грам шістсот. Ось ось таке в мене масло. Ну, сметана була у мене збирана, не сепарірована. Сепарірованої не брала робити вручну. Чекаю, коли світло з'явиться, тоді зроблю. Ще в мене є півтора літри сметани, щоб зробити масло. Так, ну а зараз дістанемо м'ясо з супу і будемо на цьому маслі обжарувати. Ну, буду обжарувати на плиті, на пательні. Ось таке діло. Так, ось такий супчик. Не знаю, видно, добре, не видно. А ось це жариться м'яско на маслі. Ну, правда, козяче масло. Ось зараз до жовтої шкориночки смачної піджариться. І перевернемо на другий бік. І будемо смакувати. Ось такий супчик, красунчик. Смакотуща. Тут жолудочок. Ну, бачите. Ось так. Зараз ще трошки повариться. Кинула листочки лаврові два, пару бубок перцю і свою домашню приправу. Ось так. Так, рис промила до чистого, чистої води. Тепер в тому маслі, де м'ясо жарилось, прожарую рис, да-да, прожарую, а тоді вілю ще кружку води сюди, а може й півтора, подивлюся. І поставлю пропектися рис. Тоді покажу, який він вийде далі. Так, таке в мене вийшло їдло. Мій супчик прекрасний. З квасолькою, з картопелькою. Дуже ароматний і дуже смачний. Ну, а це мій рис. Що це?
Дуже смачні.
Дуже смачний. Бачите? Розсипається. Ну, якби то рис був, то так. А це крупи рисові. Це не є сам рис, а крупа рисова. Ну, мені дуже подобається, вона тоді дуже, чи там рис, чи крупа рисова, дуже ароматна і дуже смачна. М'ясо безподобне.
Те, що вона дуже смачна, це підтверджую.
Дати тобі м'яска ще? На.
Та ні.
На.
Дякую.
На ще няська тобі. Ось таке діло. Ну, а зараз посмакуємо. М-м-м.
Як же ж то смачно. Ой, що воно так темно? О! Так світліше. М-м. М'яско, бачите, піджарене. М-м. Але смачно. Ну, лампу мені перекинеш. Угу. Ладно. Треба перед супу з'їсти.
Суп теж смачний, я вже його їв.
Хто тобі дозволив?
І я.
Ой-ой-ой. М. Люблю суп з квасолею. Ну, а хто ще так суп готує? А хто так рис готує? Так рис часто готую смачно. Знаю, зараз кажуть, напишуть, що добре, що ти маєш масло, то маєш на чому пожарити. Да, маю масло, маю на чому, Богу дякувати, пожарити. Поки кози дояться, є ще. Ну, ще трошки заморозила. Ще є трохи замороженого. Можна більше, але немає куди положити. А саме головне, добре, що є грубка. Світла от нема в нас, а на грубці поставила і зварила їсти. Ось так. Так що всім миру, здоров'я, дай Бог нам скорішої перемоги. Не забувайте підписуватися, поширювати при можливості мої відео. І всім всього самого найлучшого. Хай Бог дає миру, спокою і затишку. Скорішої нам всім перемоги. Па-па-па-па.